Гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення артеріального тиску. Гіпертонію називають тихим вбивцею, адже часто вона не викликає ніяких симптомів. Високий тиск негативно впливає на судини, мозок, серце і нирки. Це може призвести до таких небезпечних захворювань, як інфаркт міокарда та інсульт. Причини захворювання на гіпертонію до кінця невідомі. На підвищення тиску впливають такі фактори, як спадковість, вік, зайва вага, вживання алкоголю та надмірної кількості солі, незбалансований раціон харчування, стреси та високий рівень холестерину в крові. А між тим близько тридцяти відсотків дорослого населення страждають від підвищеного тиску. Так, на обліку Олександрійській міській лікарні номер один знаходиться близько двадцяти шести тисяч людей-гіпертоніків. Та це не всі хворі, бо не всі люди знають, що мають підвищений артеріальний тиск і не лікуються. Аби привернути увагу українців до цієї небезпечної хвороби та зробити ліки більш доступними, Кабінет міністрів України прийняв постанову номер триста сорок про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Такий пілотний проект діє і в Олександрії. Задля того, аби отримати знижку на ліки, необхідно звернутися в лікарню, щоб лікар провів обстеження, поставив діагноз та виписав рецепт. І по цьому рецепту можна отримати знижки в аптеках Олександрії. Але не в усіх, а тільки в тих, з якими були укладені договори. Це такі аптеки, як «Ліки Кіровоградщини» або аптека номер сто п'ятдесят чотири, П П «Здоров'я» або її ще називають аптека номер двадцять три та аптека «Медіфарм». Не займайтеся самолікуванням, вимірюйте артеріальний тиск, якщо він не в нормі, звертайтеся до лікаря.